Чуєш, ну як, встала, наїлася, прийшла вже далі спиш. Я не знаю, дитину.
А що таке? Що хочете?
Хочу, щоб ти нарізала мені все на піцу. Я вже кісту замісила і ти його. А що тут таке во? Що то є?
То й мені треба прати кидати. У мене купа всього.
А то... А в шафі десь зеркало нечисте, того все поросло. Мати рідна, горе ясна, Ірка, шлях би тебе трафив.
А що?
Та я якби таке во мала, що ти тут, ну як ти тут таке во?
Ну то чуєте, то моя шафа, ви пильнуйте за свою.
Я не знаю, на що мій син дивив. Лесь, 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 тобі не встидно таке во шафи мати?
Ні.
Тут.
Я ж тут не живу, я приїхала, так собі кинула та й пішла.
Ні до Бога, ні до порога, ні до людей, ні до дідька. Я не знаю, я не знаю.
То що я зроблю?
Ой, Боже, Боже.
Отака я є. То ви могли би прийти мені поскладати?
Боже, Боже. Ну от коли хтось чужий прийшов.
А що мені чужий має?
Сказав би я, можна я подивлюся на шафу, яка шафа глибина має, яке ти його?
А мені чого мають лізти по шафах?
Що ти робиш в шафі? Ну, та людина може сказати, і ти би сказала, ні, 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 не дивіться, бо в мене там бардак.
То мені все рівно не дивляться, Боже.
Що, встиду взагалі немає, як корова стане?
Ні, абсолютно.
Ну, то я так вірю. Я так вірю.
Мені все рівно на людей.
Куди?
Що?
Вставай.
Куди вставати?
Вставай, бо я їду до міста, допомиюся ще трошки, <clears throat> бо я трохи проспала. І ти піди до кухні, зрихтуй щось їсти хлопам дасть.
А я що маю до хлопів? То яка година? Я спати хочу.
Де? Ірка, 9 година, ти що, здуріла чи що?
То ще рання.
Ну, та, а ти в яке рання? Ну, та 9 люди вже всі на роботу пішли, забулися.
Та. А я сплю собі до 11-ї.
Ірка, вставай, один день можеш мене змінити, бо мені пізно, я на 10-ту їду на райську маршрутку.
Чуєте, а хлопи що, не годні собі самі взяти їсти чи що?
Не годні стати, ну, чуєш, взяти. То треба загріти, дати їм чаю, кави зробити.
Ну, та вони мають руки, вони самі собі.
Ірка, вставай, бо давай, бо мені пізно, давай бігом.
Ні, а я нікуди.
Давай. Бо її мать, весь вона ще буде.
Я вставати нікуди не буду.
Вставай.
Чуєте, я зараз геть
Вставай! Я йду наберу води, вилію на те. А во, я в бутилці вода.
Навіть не смійте.
Моя мама колись брата так будила. Я зараз буджу.
Ні. Ви що робите?
Я зараз буджу. А я зараз, Ірка, я зараз бутилки вляю.
Ні.
Вставай!
Я не хочу нікуди йти, я спати хочу.
Я зараз йду до Руслана, візьму до твоєї мами номер телефону, подзвоню, бо ти мені видалила телефон.
Ну, то нема чого видзвонювати.
Подзвоню і все, найся забираю тебе назад і де спокій.
Нема чого визвонювати туди, куди не треба.
Ну, бери спи. Я тебе раз попросила, до тебе не доходить, спи.
На добраніч.